Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про ще один хунгарикум – перкельт з баранини по-карцахськи. Це типова страва Нодькуншага. Власне, м'ясо овець було важливою м'ясною стравою в найбільшому тваринному районі Великої Рівнини – Олфелд. М'ясо овець не консервували, а всю кількість м'яса овець споживали після забою. Особливістю страви з баранини Нодькуншага є те, що тушку баранини готують всю одночасно. У назві тушкованої баранини по-карцахськи прикметник карцагі відноситься не до міста Карцах, а до способу приготування вівці. Цілу вівцю спочатку обсмажують без додавання води, потім варять із попередньо обпаленою головою, хвостом, підчеревинами та субпродуктами. Для приправи інколи використовують червону цибулю, часник, мелену паприку і сіль. Спочатку все це обсмажується на сильному, а потім на середньому вогні. Для приготування їжі часто використовують чавунну діжку, яка достатня для того, щоб вмістити всю вівцю. У дві тисячі тринадцятому році цей спосіб було оголошено угорським гунгарикумом. І трошки угорської. М'ясо – гуш, ковбаса – колбас, сало – солоно, шинка – шонко, шкварки – тепертю. До зустрічі!